Доброго дня усім! Сьогодні будемо готувати дуже корисну річ. Це імбирне варення. Для цього нам знадобиться імбир, грам двісті п'ятдесят, один лимон і стакан меду. Я помив імбир і лимон, буду готувати із шкіркою, не чистячи. Наріжемо імбир кільцями. Для чого це потрібно? Тому що будемо його кидати в блендер, а в імбирі є волокна, і просто ці волокна блендер не перетре і ножі заплутаються. Наступним ріжемо лимон. Коли все порізали, закидаємо у блендер. Усе гарно змололося, вимикаємо. Ось у нас вийшла така ось маса. Тепер перекидаємо її у банку. Після цього закидаємо наш мед до імбиря з лимоном. Тепер усе перемішуємо. Ось усе наше імбирне варення готове. Вживати його можна по-різному. Я особисто роблю так. Беру стакан води, ложку цього варення перемішую і випиваю. Дякую усім за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. До побачення!